Гей, Адаме, а що у нас з вивіскою сервісний центр? О, вона зламалася. Ровен викликав майстра. Взагалі, здається, він ремонтує ще багато чого по магазину також. Круто, так. Схоже, він непогано працює. Знову попалися.
Got 'em again.
Ще одна з низки афер, яку я провернув з цими простаками.
Just another in a long line of scams I've pulled on these suckers. Want to know how I did it?
Хочете знати, як я це зробив? Почнемо спочатку.
Let's start at the beginning. First, create a flyer advertising your services.
Спочатку потрібно створити флаєр, який рекламує послуги. Потім впевнитися, що він опинився в потрібних руках.
Then, you have to make sure it ends up in the right hands. With the trap laid, just wait for your victim to call.
Після розставлення пастки просто чекаємо на дзвінок від жертви. Нам би не завадив майстер.
Oh, we could do with the handyman. Got it.
Попався. Алло?
Hook, line, and sinker.
Гачок, волосінь та грузило. Тепер переконайтеся, що ви приховали свою особистість, ретельно замаскувавшись.
Now, make sure you hide your true identity with an elaborate disguise. Perfect.
Ідеально.
Make sure you appear professional and dedicated.
Переконайтеся, що ви виглядаєте професійно та відповідально. Пам'ятайте, це все частина ілюзії.
Remember, it's all part of the illusion.
Запропонуйте вийти за рамки своїх обов'язків.
Offer to go above and beyond your duties.
Тут трохи скрипить.
Squeaky bit.
Час починати.
Time to get started. Gather your tools.
Зберіть інструменти. Можливо, знадобиться на початку трохи інвестицій, але повірте, воно того варте.
This may take a bit of initial capital investment, but trust me, it's worth it. <laughs> They think they've hired a real handyman, so you gotta play the role.
Вони думають, що найняли справжнього майстра, тож потрібно зіграти роль.
Make sure you fix all the things that need fixing.
Переконайтеся, що відремонтували усе, що потрібно.
Keep it casual.
Тримайтеся невимушено.
Befriend your victims.
Подружіться з жертвами. І тут починається справжня афера.
This is where the real scam begins. The invoice.
Рахунок.
It all needs to look legit, so make sure to include all the information about costs, labor, parts.
Усе має виглядати законно. Тому не забудьте включити всю інформацію про витрати, роботу, деталі.
Once that's done, send it off and wait.
Коли це зроблено, відправляємо його і чекаємо. Протягом п'яти-семи робочих днів рахунок має бути оплачений.
Within five to seven working days, your invoice should be paid. Finally, call your victim a few days later to make sure everything's okay.
Нарешті, зателефонуйте жертві через кілька днів, аби переконатися, що все гаразд. Заохотьте їх звертатися до вас у майбутньому.
Encourage them to call you again in the future.
У цьому вся геніальність плану.
This is the real genius of this plan. They'll end up setting up the scams themselves.
Врешті-решт вони самі підставляться під аферу. Ще раз дякую, друже, бувай.
Thanks again, mate. Cheers.
Хто то був?
Who was that? Oh, that was the handyman we got in last week.
Майстер, який тут був минулого тижня. О, він молодець, відремонтував освітлення і ще багато чого.
Oh, he was really good. He fixed the light and all the other things. I'll probably get him back next week.
Покличу його ще наступного тижня.
He was super cheap as well.
І він дуже дешево бере.
Got it.
Попалися. Вони ж попалися.
<laughs> Crazy.
Божевілля, привіт, народ.
Hey guys, guess what? The Flame t-shirt's back, and we have a flame mug, and obviously the flame hoodie.
Якщо вам сподобалось це відео, можете подивитися і інші. А також можете підписатися.
Check it out. <laughs> Pretty freaking sexy.
Кнопка буде десь отут.
Uh, links over there.
Е, відео десь тут. А також можете підтримати канал на Патреон і Donatello.
I love it, and you're gonna love it too, if you don't already have one. Cheers.
Бувайте!